Почала нога боліть. Хрестець викрутила, куприк викрутила. Тепер грудну клітку починає, шия болить. Підрізали сухожилля. Боже, як воно хрускає.
Нічого не робить.
О! О!
Щось у дівчат у всіх при підйомі рук хруст.
О! Оце між лопатками класно було.
Оце у тебе агрофітнес.
О!
Ти що, це вообще треш.
О!
Ще?
О!
Та там вообще, дивись.
Отут буде, да, зараз дуже больно. М, Я чуть.
Мені подобається, як ушки хрустять.
М, Ой, Боже.
Мій егрегор унімастер, можеш просто Олегом називати. Ці емоції не зберігати в собі.
Це нормально?
Це? Нормально буде, навіть якщо тебе так буде кидати, і ти говорити не зможеш.
Да?
Після сеансу мозок у жінки не працює повністю. Він знаходиться на паузі. Да.
А емоції що, це можна посміятися чи це легше поплакати?
А те, що тобі хочеться.
Плачь, смійся, я вам обнімашки буду делать. Дякую.
Будь ласка.